Добрий день, шановні глядачі. Перші дні тепла в цьому році, у 25-му році. І бджоли трошки на обльоті почали обножку носити. І цікаво було, з чого він носить. І от один із медоносів виявився. От я бачу, це липа, але вона побита омелою. І он гул стоїть. От видно, що бджоли багато на омелі. Тобто омела зараз, я так поняв, з першим теплом почала цвісти і на ній працює бджола. От якщо прислухаєтесь, то чуть цей гул. Бо я дивився на фундук, у мене є фундуковий сад невеличкий, там сережки порозпускалися, але її ще не пилять, і бджоли на ній нема. І я оце задався питанням, чого так. Це реально другий теплий день після морозів. Морози були мінус 12, мінус 17, і потім різкий такий перепад виявився. От така от петрушка. Омела. Шкідник, которого всі намагаються позбутися на старих деревах. От вона дає перший в цьому році нектар і пилок. Отака от вещь. Сподіваюсь, вам це було, по-перше, почуть. І, в принципі, я дуже радий, що я для себе винайшов такий винахід. Дякую за увагу і далі буде.